Вітаю на дистанційному уроці географії. На двох попередніх уроках ми з вами вивчали внутрішні, тобто ендогенні процеси Землі, до яких відносили рухи літосферних плит, землетруси, явища магматизму і вулканізму. Давайте перевіримо, що ви пам'ятаєте із минулої теми. Пропоную вам дати відповідь на шість нескладних питань. П'ять із них – це на знання ваших географічних термінів, і шосте – на знання складової будови вулкану. Поставте дане відео на паузу і дайте відповіді на зазначені питання. На сьогоднішньому уроці мова піде про зовнішні сили Землі, адже недостатньо використовувати для формування рельєфу нашій планеті лише внутрішні ендогенні процеси. Тектонічні рухи, магматизм і метаморфізм формують у нас планетарні, тобто великі мегаформи і основні макроформи рельєфу. Окрім того, вони приймають участь у формуванні гірських порід магматичного та метаморфічного походження. А уже те, що сформувалося під впливом внутрішніх ендогенних процесів, шліфується зовнішніми екзогенними процесами, в результаті чого формуються більш дрібні форми рельєфу, середні або малі за розмірами та гірські породи осадового походження. Що ж ми називаємо екзогенними силами? Екзогенні сили – це зовнішні сили, які формують нерівності земної поверхні. До них відноситься вивітрювання, робота вітру, моря, льодовики, поверхневі підземні води і діяльність людини. Які ж зовнішні процеси виділяють? І так, в верхніх шарах земної кори у нас постійно відбуваються три основних види роботи. Руйнування гірських порід або денудація, перенесення продуктів, тобто з того, що вже було зруйновано, тобто транспортування, і відкладання продуктів руйнування або процес акумуляції. В результаті цього під впливом зовнішніх процесів частково руйнується те, що створила природа шляхом внутрішніх процесів, тобто в результаті руху літосферних плит, магматизму, вулканізму тощо, та удосконалення даних внутрішніх форм. Найосновніший процес, коли мова йде про екзогенні процеси, тобто зовнішні, це процес вивітрювання, тобто руйнування і зміни гірських порід під дією коливань температури, вологи чи живих організмів. Таким чином, ми можемо виділити три основних види вивітрювання – фізичне, хімічне і органічне. Фізичне вивітрювання відбувається під впливом коливання температур. Давайте пригадаємо, як ми дістаємо із морозильної камери кубик льоду.
Він одразу покривається тріщинами. Те саме відбувається і з гірською породою від перепаду температур. Наприклад, у пустелях температура може коливатися вночі і вдень, оскільки пісок вдень нагрівається аж до сімдесяти градусів в деяких місцях, а вночі досить сильно охолоджується. Гірська порода при цьому покривається тріщинами і таким чином відбувається фізичне вивітрювання. Хімічне відбувається під впливом води. Вода, ви пам'ятаєте із курсу природознавства, являється універсальним розчинником. Відповідно, усе те, що вода може винести, розчинити, вона виносить і розчиняє, все інше залишається. Це хімічне вивітрювання. І органічне відбувається під впливом живих організмів. Адже всі ми знаємо, що є у нас а, такі як сліпаки, бобри, а, є найрізноманітніші кроти, черв'ячки, які розпушують ґрунт і в тому числі здатні навіть руйнувати гірську породу, якщо мова йде про мхи і лишайники. В результаті вивітрювання, тобто руйнування, утворюється так звана кора вивітрювання, тобто шар пухких гірських порід, що виникли в результаті руйнування поверхні літосфери. Прикладом кори вивітрювання є пісок і глина, відомі кожному із вас, щебінка або брили. На даних слайдах ви можете побачити наслідки кожного із видів вивітрювання. Наслідок фізичного вивітрювання у вигляді ось таких чудернацьких форм, коли вітер виніс усю гірську породу, яка була тріщинувата, яка була пориста і залишив найбільш міцні. Хімічне вивітрювання, де ви бачите рештки, такі як звані лінзи або ампулки, в яких знаходились, наприклад, сіль або вапняк, тобто ті гірські породи, які добре розчиняються, і органічне вивітрювання, тобто покриття мхи і лишайників, які в свою чергу здатні своїми специфічними речовинами також руйнувати гірську породу. Поговоримо ми з вами про конкретні види зовнішніх сил. І перше – це робота вітру. Вітер виконує також три види роботи – це руйнування, тобто денудація, транспортування та відкладання, тобто акумуляція. І якщо на своєму шляху вітер, який вже підхопив велику кількість зруйнованої гірської породи у вигляді піску, зустрічає якусь перешкоду, яку не може обійти, відбувається відкладання цієї гірської породи, і таким чином утворюються серпоподібні кучугури, які називаються барханами. Бархани мають значну висоту, близько двохсот-п'ятисот метрів, і пересуваються зі швидкістю кількасот метрів на рік. Інколи на їх поверхні утворюються дрібні такі хвильки, дрібні пагорби з піску, які називають дюнами. Вони найчастіше мають серпоподібну форму і пересуваються трохи повільніше. Найвідоміший із барханів – це співучий бархан у Казахстані. Його висота сто п'ятдесят метрів, довжина до трьох кілометрів. Цей феномен відомий тим, що в суху погоду піски створюють звук, подібний до мелодії органа. Тож давайте послухаємо, що значить співучий бархан.
Окрім барханів і дюн, до форм рельєфу, які утворюються в результаті роботи вітру, відносяться також ось такі фігурні скелі, як ви бачите на малюнку знизу. Вітер счухрав все, що зміг, тобто те, що піддається впливу, а всі міцні породи залишає, тому утворюються ось такі чудернацької форми скелі, які найчастіше є пам'ятниками природи. Окрім вітру, значну роль у формуванні рельєфу відіграє і вода. Руйнівна робота води називається ерозією. Пригадайте, як ви вдома поливаєте кімнатні рослини, і якщо ви поливаєте її постійно в одну і ту ж саму точку, утворюється невелике заглиблення, яке називається вимоїною. Точно так же відбувається у природі в глобальних масштабах. Вода, постійно потрапляючи в одно і те ж саме місце, розширює вимоїну до яру, а якщо в ярі вже зникають процеси руху води, тобто в найнижчій його частині, цей яр починає заростати і переходити в балку. Насправді ерозія являється досить небезпечним явищем, оскільки здатна зруйнувати і посіви сільськогосподарських культур, і заважають будівництву. Тому якщо не вести боротьбу з яром, він продовжує рости після кожного дощу. Небезпечним явищем, яке виникає в результаті діяльності поверхневих вод, являються також селі. Селі – це потоки бруду і каміння, які зненацька сходять з гір, являються дуже катастрофічним явищем, маючи велику масу та велику швидкість руху близько п'яти метрів на секунду, миттєво руйнують все, що зустрічається на їх шляху. Окрім поверхневих вод, наш рельєф, тобто нерівності земної поверхні, дуже активно формує також і підземні води.
Зокрема, в результаті діяльності підземних вод, тобто які знаходяться глибоко під землею, під шаром ґрунту, у нас утворюються катастрофічні явища – зсуви. Відбуваються вони в результаті відривання і переміщення мас гірської породи вниз під дією сили тяжіння. Якщо ми розглянемо з вами схему, ми побачимо, що після того, як ідуть дощі, ґрунт ущільнюється, його пори заповнюються водою, він стає важкий, в результаті чого частина ґрунту просто йде вниз під дією сили тяжіння, сковзаючись при цьому по так званій стінці відривання по гірським породам, які містять у своєму складі глину. А ви пам'ятаєте, що глина при намоканні стає дуже пластичною. Цікавим явищем являється робота підземних вод, власне, під землею. Тоді ми говоримо про карст, розчинення водою гірських порід і утворення підземних порожнин печер. Карстові печери – це досить дивні явища природи, їх на землі сотні тисяч, вони є у всіх континентах, і найбільшою у світі є карстова печера Мамонтова, яка знаходиться у Сполучених Штатах Америки. Найчастіше вона являється досить розаплутаною, ця печера, в них є підземні річки, озера, водоспади, гроди. І з цієї точки зору нам також пощастило, адже саме на території України, в Тернопільській області, знаходиться найдовша у світі гіпсова печера. Оптимістична. Печери утворюються через те, що вода здатна розчиняти деякі гірські породи, які знаходяться під землею. Все, що не розчинила, залишає, все, що розчинене, виноситься на значні відстані, і якраз за рахунок цього і утворюються у нас ці підземні порожнини печери. Наступною зовнішньою силою у нас являються льодовики. Ви розумієте, що льодовик – це багаторічне намерзання води, тобто він являється дуже важкий, володіє величезною силою. А тому, рухаючись вниз по схилу, він счухрує все, що бачить на своєму шляху. Але безслідно це не діває. Зазвичай на язику льодовика, саме так називається та частина льодовика, яка рухається, накопичуються зруйновані гірські породи, які називаються мореною. Ці морена може бути дрібна, може бути великою, може утворюватись взагалі валуни.
Інколи від роботи льодовика утворюються також і баранячі лоби, які формують специфічну, унікальну форму рельєфу, які називають кучеряві скелі. Ви їх бачите на зображенні. Від відступання льодовика також можуть формуватися величезні вали, пасма і горби. При сходженні льодовика утворюються також невеликі штрихи і борозни. Тобто льодовик також володіє величезною руйнівною силою і урізноманітнює наш з вами рельєф. Те саме можна сказати і про море. Ми звикли до того, що море ми використовуємо для відпочинку, звертаючи увагу в основному на шум прибою. Але мало хто із вас замислюється над тим, що пляж – це результат роботи моря. І так, в результаті роботи моря утворюються щонайменше чотири форми рельєфу. Це хвилеприбійна ніша, невелике заглиблення, в яке знаходиться постійно під впливом води, тому воно постійно заглиблюється, в результаті чого над нею формується кліф або берегове урвище, тобто так званий хвостик, який знаходиться над хвилеприбійною нішею. Також завжди утворюється підводна абразійна тераса, або її ще називають бенч. Це саме та частина моря, по якій ви спускаєтесь, коли входите в воду. І акумулятивна тераса, тобто те, що утворилося в результаті накопичення відкладів, які були принесені на берегову зону морем, називається пляжем. Що стосується впливу людини на рельєф, він очевидний. Ми з вами створюємо так звані антропогенні форми. Чому антропогенні? Тому що в перекладі з грецької людина означає антропос. Тому в результаті своєї діяльності ми з вами створюємо кар'єри, терикони, відвали, тунелі, будуємо шахти тощо. Тобто створюємо велику кількість антропогенних форм рельєфу, таким чином змінюючи докорінно той рельєф, який був сформований внутрішніми процесами Землі. Вашим домашнім завданням буде прикріпити самостійну роботу, яка була виконана на початку відеоуроку, саме там, де я просила вас поставити відео на паузу, і заповнити таблицю та вивчити її. У таблиці у вас мають бути описані назви всіх зовнішніх процесів, які прозвучали на сьогоднішньому уроці, та їхні прояви на поверхні Землі і визначення, якщо воно в уроці звучало. Приклад заповнення таблиці у вас є. Робота вітру, бархани, дюни як результат і що таке бархани і дюни. Якщо у вас є питання, ви завжди можете звернутися до мене в особисті повідомлення. Дякую за увагу!